Бо учителів я дуже особлива. Завжди такі розумні і красиві. Ті начитані і все на світі знають.
І терпеливо мудро нас навчають.
Всесвітній день вчителям пошана. А сила буде ваша нездоланна. Хай люблять, поважають дуже діти. Дарують вам і усмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують.
Художники портрети намалюють.
А композитори ви музику складають. І співаки вас в пісні прославляють.
Зі святом дозвольте на вас привітати.
Щастя, здоров'я, добра побажаю. Пошани, тепла та довгого віку.
Кохання і віри, багатства без ліку.
Працюється легко вам, хай і жиється. А все, що в думках, хай одразу вдається.
Днем вчителя ми вас всіх вітаємо.
Всього вам найкращого в світі бажаємо.
Вітаємо зі святом!